Добрий день! Хочу вам показати, як проходити англомовні курси з більшою ефективністю, якщо ви краще сприймаєте очима читати, аніж на слух англійську мову. Ось, наприклад, я проходжу зараз курси She Codes.
Bootstrap is amazing.
В принципі,
I use it on all my projects.
один з варіантів – це зменшити швидкість нуль сімдесят п'ять, і тоді стає все зрозуміліше, якщо англійська мова – це не ваша рідна, і якщо у вас рівень розуміння мови не прям дуже прекрасний. Але покажу вам один варіант. Дивіться, в Google Chrome є ось налаштування. Налаштування доступність. Ось, і можна, ну, тут було вимкнено, це я щойно ввімкнула. Ось можна налаштувати живі субтитри. Ось вибрати мову субтитрів англійську. І все. Тепер дивіться.
And, uh, it really, really gives you superpower when it comes to writing H T M L and C S S. Um, you will also learn how to use Git and GitHub, which is going to help you organizing the way you save your code and also making sure that you don't lose anything by hosting your code on GitHub. And also you will learn how to host a website, how to put on a website online.
Словом, це дуже-дуже корисний додаток в Google Chrome. Користуйтеся залюбки.